першого вересня дві тисячі двадцять третього року на запрошення архієпископа Михайлівсько-Кошицького Георгія архієпископ Хмельницький Старокостянтинівський Віктор очолив святкову божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі міста Кошице з нагоди другого престольного свята на честь преподобної Розалії Палермської. Його високопреосвященству співслужили архієпископ Михайлівсько-Кошицький Георгій, протосингел Сучавської митрополії Румунської православної церкви, архімандрит Юстиніан Савеску, духовенство Української православної церкви, Православної церкви Чеських земель і Словаччини та Румунської православної церкви. За богослужінням молились українці з Чернігова, Харкова та інших міст України, які вимушено покинули свої домівки, рятуючись від російської військової агресії. Наприкінці богослужіння архієреї звершили освячення колива та славського колача за сербською традицією на честь і в пам'ять преподобної Розалії Палермської. Після відпусту літургії архієпископ Георгій привітав гостей та подякував архієпископу Віктору за сьогоднішнє служіння.
Liturgickému zhromaždeniu predsedá vysokopreosvietený.